Ну а ми продовжуємо інформаційний день на Суспільному, на телеканалі Суспільне Новини. Говоритимемо далі про пенсії. З першого грудня в Україні перерахують пенсії для пенсіонерів, які не працюють, шахтарям, людям, які отримали інвалідність внаслідок війни, жертвам нацистських переслідувань та інших категорій пенсіонерів. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією директорка Департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України Олена Охріменко. Пані Олена, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи в безпечному місці перебуваєте, чи можете з нами спілкуватися?
Доброго дня, спілкуватись можемо.
Пані Олено, з чим пов'язаний перерахунок пенсій і детальніше розкажіть, будь ласка, яким саме категоріям пенсіонерів проведуть перерахунок із першого грудня?
З першого грудня проведуть перерахунок трьом категоріям пенсіонерів. Перша категорія – це, ми знаємо, що в законі про державний бюджет передбачено зміну прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з першого грудня поточного року. Він у нас збільшиться з дві тисячі двадцять сім до дві тисячі дев'яносто три. Саме з цієї причини буде проведений перерахунок мінімальних розмірів пенсії, максимального розміру пенсії, мінімальної пенсійної виплати для і осіб з інвалідністю внаслідок війни, підвищення надбавки, розмір яких визначається саме з прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. У нас е, практично всі виплати визначаються, більшість їх визначається саме з прожиткового для непрацездатних, лише одна виплата, одна надбавочка визначається з прожиткового мінімуму для осіб, для працездатних осіб, це надбавочка донору, вона також буде перерахована з першого грудня. Наступний перерахунок – це перерахунок людям, які не досягли сімдесят років, бо сімдесятирічним вже провели перерахунок з першого жовтня, і які мають стаж жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, їхня мінімальна пенсійна виплата не може бути нижчою, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. У кого такий стаж менше, ніж тридцять тридцять, але тут особливості є, має бути, людина має не працювати для того, щоб отримати мінімальну пенсійну виплату. В кого страховий стаж менше, ніж тридцять тридцять п'ять, їм проведуть перерахунок з урахуванням цього стажу, тобто пропорційно, виходячи із суми дві з половиною тисячі. Наступна категорія пенсіонерів, яких пенсії, яким перерахують, це пенсіонери, які визнані особами з інвалідністю внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, тобто ті, які були ліквідатором, працювали на вісімдесят шостому, з вісімдесят шостого року по дев'яностий на ліквідації аварії і її наслідків на Чорнобильській АЕС. У них буде розрахунок проведений ці категорії і інвалідам, і пенсії в разі втрати годувальника. Пенсії перераховуються, виходячи із заробітної плати за роботу в зоні відчуження з урахуванням сучасної усередненої заробітної плати за попередні три роки. Тобто змінено буде показник року із дві тисячі шостого року на дві тисячі сімнадцятий рік.
Саме такі перерахунки ми проводимо, вже ми провели перерахунок, бачимо, да, ситуацію, яка у нас зараз світлом. Ми вже завершили проведення перерахунку і по прожитковому мінімуму, і особам, які не досягли сімдесяти років, і інвалідам Чорнобиля. Тому наші пенсіонери мають бути впевнені в тому, що починаючи з четвертого грудня, саме це початок виплатного періоду, всі отримують, ті, хто має право на це, отримують перераховані розміри пенсії.
Дякуємо вам, пані Олено, дякуємо, що знайшли час, включилися в ефір. Це була Олена Охріменко, директорка Департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України. Продовжимо після коротенької паузи.